А що ви робите?
Робимо найскладніші ремонти у Бельгії, можна так сказати, в Нідерландах.
І в Нідерландах, я так розумію. То, що я не знайшов ще, я тільки вас знайшов.
Та. Міняємо скло на телефонах, якщо воно може якийсь є телефон, щоб об'яснити.
Та є, є, я тобі вірю, ти тут стоїш.
Та.
Ти розказуєш, що ти робиш. Скло.
Е, роз, ну, скло.
Зрізаєте їм, да?
Та, та, саме, саме скло, там, типу, не дисплей, саме скло.
Зрізаєте. Угу.
Е, міняємо матриці на макбуках, типу, не цілий дисплей, а тільки матрицю.
Угу.
Е, на айпадах також скло, на Apple Watch теж скло, поліровка. Ну, понятно, що всюди там заміняємо батарейки.
После води ви телефони восстанавливаєте?
Е, да, да.
Гарантію даєте чи ні?
Да.
Ми, ми раніше в Україні.
Ну не, по идее на, на воду после воды лимитированная гарантия, то что там может, ну типа ты не- непредсказуемо что.
Таке питання, що це вже, знаєш, ну, ти ви дивитесь, що там на ремонт, тож куди вода попала?
Да, да, а если там много коррозии, никто, никто гарантию не будет давать.
Да, то що після води, після води, хлопчики, дівчатка, я вам так скажу, ніхто вам гарантію в більшості випадків не давав би. От серйозно. Коли ти телефон кидаєш в якийсь там кудись там якусь жижу і приносиш, і тобі його пацики справляють, то це дуже хорошо. То що якщо ти думаєш, що тобі ще на 3 роки гарантії дають, то Макс, мабуть, плюне в твоє лице, да?
Да.